І всім привіт, хлопці та дівчата, мене звати Діма, та ви на моєму YouTube каналі. І це нове відео. Сьогодні хотів би я вам розказати про те, що я недавно получив. Я сьогодні вернувся буквально одну хвилину назад і получив круту форму Leo Messi. Хотів би я на неї зробити обзор, яка вона, того ми йдемо до розпаковки. Опа! Ось і сама форма. Ну, точніше, не форма, а футболка, бо я заказував тільки футболку. Ось вона, Leo Messi. Уже розпаковуємо і вау! Вона така крутецька. Тут ішли ще шорти в подарунок. Ось. Шорти також заказав. Вони дуже бомбецькі. Ось такі от шорти. Leo Messi. І ось сама футболка. Leo Messi. Leo Messi, мат. Leo Messi. Але це, я так поняв, нашивка, та вона буде. Тобто це не оригінал, але ось Месі. Футболочка Месі. Вона дуже прикольна. Оце нашивка, так. Оце ні, це вже не нашивка, це вже. Це видно, що це якби поляна, на жаль, але вона просто це еска, ось така от футболка. Вона дуже гарна, мені вона дуже подобається. Це вся форма. Ось ці форми. Я залию в телеграм-канал, як я в ній виглядаю. Ось так це все виглядає. Це просто шикарна форма. Тому всі ті, хто дивиться це відео, ви можете підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк. Ось тут грошовий переказ, ну, моє прізвище, ім'я, Єгор Мар, 2022, форма Аргентина. Мені дуже сподобалося, тому всі ті, хто очікували це, ви поставте лайк і підпишіться на мій YouTube канал, підпишіться на мій телеграм канал. І з вами був Діма, та всім па-па, до нових зустрічей, а я погнав її мірити. Ба!